Ми не лише вишукані та красиві, а ще й розумні.
Так, сер. Мабуть, вони працюють у школі, бо лише справжня школа може зробити з них леді.
Цілком з вами погоджуюсь, сер, а ще їм притаманне чудове почуття гумору та ангельської витримки.
Так, сер.
Дорогі, шановні, милі, загадкові, веселі, розумні, жартівливі. Привабливі, неперевершені наші вчителі, прийміть найщиріші вітання зі святом весни, кохання та нових сподівань.
Багата, красива, мелодійна українська мова. Але важко знайти слова, які б виразили усю міру любові і поваги до вас.
Хто ж така жінка?
Це таємниця, яку століттями намагаються розгадати поети, композитори та інші митці.
Але все марно, бо жінка – це вічна таємниця, це щось прекрасне та неповторне.
Прийміть вітання наші щирі, хай ваша доля розквіта, хай в здоров'ї і в щедротах рясні красуються літа.
Добро нехай не згасне світить, ласкаве сонечко сія. Сьогодні найтепліші і найщиріші її слова.
Чоловіки у цей день купують подарунки і квіти жінкам. Готують святкову вечерю, ходять по магазинах, прибирають. Вашій увазі монолог одного з них.
Прокинувся, згадав, підхопився, одягнувся, побіг по магазинах. Купив продукти і журнал кросвордів для кругозору. Раптом згадав, повернувся, зрозумів, що найкращий подарунок – квіти. Поторгувався, купив, прибіг, в ухах стукає, в очах рябить, видавив посмішку. Подарував, роздягнувся, закинув прання, посадив молодшого на горщик і на кухню. Помив, порізав, порізав палець, залив його йодом рану, штани й підлогу. Став шукати. Шафа, холодильник, на, під, духовка. Витяг звідти старшого. Виявилось, сковорідка стоїть на плиті. Увімкнув, перемішав, додав сіль, перець, сметану, витягнув із сметани баночку з йодом. Набив за це старшенького, зняв з горшка молодшенького, дзвінок.
Зустрів гостей, пригостив, напоїв, провів, прибрав. Забрав коньячок у старшенького, витягнув з торта молодшенького, пояснив. Поклав спати. Хотів взяти журнал з кросвордами, але впав. Перед очима різнобарвні круги, еліпси, вісімки. І раптом, зовсім поруч, її очі, такі великі і налякані. Це тільки один день у році, а вона всі триста шістдесят чотири дні без вихідних, як білка в колесі. І все встигає, все вміє – готувати, робити масаж, розв'язувати задачі, ремонтувати електро... електроприлади. Тільки втомлюватись вона не вміє. Можливо, тому біля її очей з'явились зморшки. А що, якщо їй допомагати не тільки сьогодні, а всі триста шістдесят чотири дні? Можливо, тоді у неї з'явиться час прочитати новий роман, подивитись улюблений серіал, приділити увагу собі. І тоді не стане зморщок, а вона завжди буде ніжною, свіжою, як ці квіти, які я сьогодні ледве не забув подарувати.
Жінка – це восьме диво світу, муза, яка протягом віків надихає чоловіків на відчайдушні вчинки.
Отож, бажаємо вам завжди бути музами для своїх чоловіків, найкращими мамами для своїх дітей та просто щасливими та коханими. Нехай кожен із вас вважає найвеличнішою таємницею Всесвіту, яку не може розгадати жоден чоловік на планеті Земля.
Недаремно Микола Реріх казав, коли в домі біда, йдуть до жінки.
Коли не допомагають розрахунки та обчислення, коли ворожнеча та взаємне руйнування сягають межі, тоді приходять до жінки. Коли злі сили беруть гору, кличуть жінку.
Я жінка, я життя початок, я пісня світла й радості буття. Поет сонет своїх нотаток присвячив мені усе життя. Я жінка, природою створена пісня. Я мрія і спогад, майбутнє й колишнє. Я щось незбагненне для чоловіків. Я жінка, і я дійсно слабка половина. Нехай переможці лаврові вінки історію творять, звичайно, мужчини, але лише так, як захочуть жінки.
Нехай волошки цвітуть в яскраві ранки, здійсняться тисячі ваших бажань, щоб доля дарувала вам тільки щастя, ні грама бід, ні крапельки страждань.
Ми дякуємо вам за вашу доброту, за ласку і щирість, за вашу любов до нас. Дай вам Боже днів щасливих, дай добра, здоров'я. восьмого березня, аби перевірити ваші знання про це свято.
Найперший конкурс називається «Вгадай видатну українську жінку». Беремо активну участь. Правильно, українська поетеса шістдесятниця. У тисяча дев'ятсот шістдесят сьомому році разом з Павлом Тичиною та Іваном Драчем номінована на Нобелівську премію з літератури. Наступна.
Правильно. Американська співачка українського походження. Пісня «You Light Up My Life», яку вона виконала для одноіменного фільму, отримала тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року Оскар і Золотий глобус у категорії «Найкраща пісня до фільму». Наступне. Харлан, так, Ольга Харлан. Українська фехтувальниця на шаблі, олімпійська чемпіонка дві тисячі восьмого року та срібна призерка Олімпійських ігор дві тисячі шістнадцятого року. Бронзова призерка Олімпійських ігор дві тисячі дванадцятого та дві тисячі шістнадцятого років. В індивідуальній першості шестиразова чемпіонка світу, восьмиразова чемпіонка Європи. Наступна. Не знаю. Ярослава Магучіх. Магучіх. Українська легкоатлетка, що спеціалізується на стрибках у висоту. Бронзова
Чистоти та ніжності часто зустрічається в букетах наречених.
Безгадко.
Лілія, так. І остання квітка – це весняна квітка, що символізує ніжність і пробудження. Її часто дарують восьмого березня вітати. Так, мімоза.
У деяких регіонах Ефіопії жінки влаштовують власні вечірки, на яких вони співають, танцюють і визначають свої досягнення. Мімоза стала символом восьмого березня, бо ця квітка була, була улюбленою у Клари Цеткін. Ні. Е, насправді е, мімоза стала символом свята в Італії після Другої світової війни, бо вона розквітає навесні та є доступною квіткою.
Сьогодні вирішили вас.
Місто вогні, серце болить, втомлює біль, На екрані є, співають всі. Кулі летять, поки падає сніг, і ворог лежить, мовчить. Ночі без сну нам не холодно, чекає сім'я на околицях. Разом ми всі переможемо, це наша рідна земля, хай буде весна, там, де ми стоїмо до кінця, і нас не зламає війна, наша віра єднає серця, Україна навіки жива.
Україна – це наша земля. Україна єднає серця.
З весни початком, з днем жіночим, хай світяться від щастя очі, душа від радості співає, як сад весняний розквітає. З днем казковим, з днем чарівним, з днем жіночим, чистим дивним, стільки слів немає в мові, щоб сказати, ви чудові. З восьмим березня вітаю, вам весняний день бажаю, злагоди і миру в домі, щоб усі були здорові, квіти в душою, щоб розквітали. З восьмим березня вітаю. З днем казковим, з днем чарівним, з днем жіночим, чистим дивним, стільки Слів немає в мові, щоб сказати, ви чудові. З восьмим березня вітаю, вам весняний день бажаю, злагоди й миру в домі, щоб усі були здорові, квіти в душу, щоб розквітали. З восьмим березня вітаю. З днем казковим, з днем чарівним, з днем жіночим, чистим дивним, стільки слів немає в мові, щоб сказати, ви чудові.